Вітаю вас! Я Олена, керівник сервісного центру компанії Choice у місті Києві. Поговоримо сьогодні про щоденні домашні ритуали за допомогою засобів бренду GREEN MAX. GREEN MAX – це український бренд екологічних та етичних засобів по догляду за оселею. Цінностями бренду є екосвідомість та ековідповідальність, реальна чистота, безпека довкілля, ваш внесок у захист планети та турбота про наступні покоління. Миття посуду – це щоденна клопотлива робота, яка забирає багато часу і мало кому приносить задоволення. Тому сучасні господині обирають миття у посудомийних машинах. Але не потрібно забувати, що миття посуду повинно бути безпечним. Дуже багато засобів містять шкідливі речовини, які залишаються на посуді та разом з їжею потрапляють до нашого організму. Саме тому ми потурбувалися про вас та створили два безпечних екологічних засоби для миття посуду у посудомийних машинах. Це екосіль та засіб для миття посуду. Розглянемо детальніше кожен із них. Екозасіб для миття посуду у посудомийних машинах – це натуральний та безпечний засіб, який не містить хлору, фосфатів, шкідливих речовин та фарбників. Підходить для будь-якого посуду, в тому числі і дитячого. Засіб представлений у вигляді порошку. Багато хто звик використовувати таблетки для миття посуду. Проте наші виробники розробили спеціальну порошкову формулу, що має ряд переваг. По-перше, це економічно. Ви можете самі регулювати дозування на один цикл миття. По-друге, саме порошкові формули найбільш ефективні. Екозасіб для миття посуду – це стовідсотковий натуральний концентрат. Тому для одного миття вам необхідно до десяти грамів засобу. Це одна чайна ложка. Це означає, що однієї пачки вам вистачить на п'ятдесят циклів. Порошок прекрасно справляється з будь-якими забрудненнями. Він відмінно видаляє жир, стійкі забруднення від чаю та кави. Більше вам не потрібно додатково замочувати посуд. Засіб чудово справляється з пригорілими забрудненнями. Миє до скрипу, не залишає розводів та білих плям на посуді. М'яка формула без фосфатів захищає нержавіючу сталь, скло, срібло та зберігає малюнок на посуді. Засіб чинить антибактеріальну дію завдяки активному кисню та ефірній олії апельсину. А для кращого ефекту рекомендуємо використовувати екосіль. стовідсотково натуральна, високоочищена, регенеруюча сіль. Ми не використовуємо її у їжу, ми засипаємо її у посудомийну машину. Вона пом'якшує воду, Запобігає утворенню вапняних відкладень на внутрішніх деталях посудомийної машини. Тим самим захищає її від поломок та подовжує термін служби. Також сіль посилює миючу дію основного засобу для миття посуду у посудомийних машинах. Запобігає утворенню розводів та білих плям на посуді та надає йому блиску. Екозасоби для миття посуду у посудомийних машинах GREEN MAX – це революція серед натуральних засобів. Їх ефективність підтверджена великою кількістю задоволених господинь. Спробуйте й ви та поділіться з нами своїм відгуком.